Так, друзі, всім привіт! Зараз я проведу вам дуже швиденький прямий ефір на нашу новинку. Ось такий браш п'ять в одному. Тут, бачите, безліч насадок. І зараз я кожну з них покажу вам дуже швидко, тому що в мене десять відсотків заряду, а також е, дитина, яку скоро потрібно вкладати спати. Ось так виглядає сама основа цього брашу. Так, дивіться, далі. Є ось така розчіска. Ось так вона виглядає. Вмикаєте, тут також є холодне повітря. І ось так ви нею сушите. А також, бачите, можна рівняти волосся. Дуже, дуже зручно. Так. Я вам не буду зараз показувати сам ефект, я про, просто швидко покажу вам всі ці насадочки, тому що хотіла записати відео, але це дуже затратно. Далі, ваша улюблена насадка – це браш, який обертається. Я завжди, коли сушу волосся, я ось так прямо підіймаю наверх його. А кінцівку, бачите, я ось так підкручую. Потім це я вже крутила тут прядь. Так, насадка, яка обертається. Йдемо далі. Ось така насадка є. У мене цієї насадки ніколи я цими насадками взагалі не користуюся. Але я сьогодні хотіла спробувати зробити на неї, знаєте, такий легенький локон, щоб сушити. Я візьму, тут у мене ще трішки вологе волосся. Ось так я вмикаю. Давайте трішки потоньше. І ось так я хочу спробувати зробити локон. Так, ми відправляємо по всій Україні. Я просто вам показую зараз для прикладу цю насадку, тому що в мене, вона мені, в принципі, не потрібна. Але на браш три в одному я робила локон на подібну насадку.
Доставка в нас по всій Україні і доставка кожного дня, відправка в нас новою поштою. Супер! Супер, дякую. Цей браш новий, в нас такого ще не було. Я виїжджала і мені наш закуп, закупщик сказав, бери браш з собою. І бачите, ось такий гарний, об'ємний виходить локон, подивіться. Його, мабуть, ще, знаєте, моєю, наш, моєю, <laughs> нашою моделюючою пастою вкласти і взагалі клас. Тобто не потрібно, знаєте, зразу сушити волосся, а потім його крутити ось одразу так. І від фену буде краще триматися. І потім він, знаєте, ще трішки розпрямиться і буде такий вау-ефект. Ну, самі все бачили? <laughs> Ефір прямий, тому іноді, ще іноді нам пишуть, що у нас якісь там монтажі, якісь там штуки відмічають нас. Це неправда. <laughs> Тому іноді я знаходжу час, щоб вам показати в прямому ефірі, що це не монтаж. Е, ні, це браш п'ять в одному, це новинка. Е, ми її буквально неділю назад отримали, і ще в нас дуже багато новинок, але я не встигаю все вам показати. Так, ось локон. Тобто тут зрозуміло, якщо ви потримаєте довше його, локон буде у вас більш такий упругий. Якщо ви потримаєте менше, він буде більш такий, знаєте, непримушовий. Тобто, хто, це не залежить від діаметру цього самого брашу. Ось. Так, йдемо далі. Цю насадку ми дуже просто знімаємо. Ось так. І йдемо далі. Дивіться, тут є ще ось така насадка. І вона тут, бачите, складається. Так, ці насадки, зрозуміло, що вони не крутяться. Ось такою насадкою, тільки просто грібенцем мені робили, я в перукарні фарбувалася, мені робили укладку, і мені так класно зробили, щоб я красилась в середу, і ось тільки сьогодні я помила волосся. Вони мені отак робили, дивіться, об'єм, так от причосували. Ось, і тобто утворюється і об'єм, і волосся потім не так швидко жирніє. Ну, тобто класно.
Оп, і об'ємчик зробили. І у нас залишилась ще одна насадка. Це, до речі, прогрілась насадка. Ось ще один браш. Тобто у нас є браш, вони одинакові, більшого та меншого діаметру. Щіточки можуть, бачити, вони, коли ви ними часто дуже користуєтесь, вони можуть розпушуватись. Це, ми, ми з цим, в принципі, нічого не можемо робити та, ну, користуватись норм. Просто вам покажу, хто... Зараз я цю насадку ще навіть не пробувала. А, вона теж крутиться. Це така більш м'ягенька насадка. І ще отак от буває закручую, а потім розкручую. Теж виходить, можна накрутитися. Дуже теж зручно. Так, локон зробили. Прикорневий об'єм можна зробити та можна розчіскою витягнути саме волосся. Я обов'язково, коли йду додому і зроблю вам це відео, можливо, зранку. Але зараз, я думаю, все і так ясно вам показала, тому що дуже багато запитань по цим брашам. Ну, локон прям вообще топ вийшов. <laughs> Якщо є якісь ще у вас питання, то пишіть. Зараз бистро, швидко буду вам відповідати. Ось так виглядає сам браш, хто пропустив на початок ефіру. І тут сама основа брашу лежить. Ось так. Ось я оцей локон зробила на, яку, на ось цю насадку. На великі насадки теж можна робити локони. Так. Я вже це показувала, але відео було давненько, тому я вам це продублювала. Локон вийшов гарний. Я вважаю, що це гарний, класний локон, і я думаю, всі зі мною погодяться. Так, друзі, на цьому все. Браш, по-моєму, вже, а, вже він у нас в наявності як неділю, і завтра вже можлива відправка. Ціну я зараз напишу під постом, тому що я ще навіть не, не бачила його, скільки він коштує. Зараз я збережу цей прямий ефір, напишу на нього опис та ціну. Да, цей браш йде із п'яти насадок. Зараз я все підпишу. Всім гарного вечора!